Вітаю на каналі FiWi, і сьогодні, як ви вже напевно знаєте, ми будемо оглядати копію на Lego Among Us. Спершу давайте почнемо з цього фіолетового, як його називають.
Амогус.
Ось така тут красива досить коробочка, як для китайської копії Lego. Також тут є всі персонажі, яких ми можемо отримати з різних наборів. Тут позаду самі набори з цими персонажами і інструкція від конкретного даного набору. З чого ми робимо висновок, що напевно усередині інструкції не буде. Ну а дізнаємось ми це, звісно, що після того, як подивимося на вміст коробочки. Ну а з цікавих детальок у нас є, по-перше, детальки самого персонажа, та по-друге, от деякі принтовані детальки. Думаю, щоб побачити загальну картину, потрібно це все зібрати. Починаємо ми, звісно, що з інструкції. Вона тут, як я вже й казав, на задній грані коробки, всередині її немає. Ну і по ній, в принципі, легко зібрати, хоча тут складного нічого немає навіть без інструкції. Ну і тепер конструкція. Виглядає вона не настільки красиво, як це було зображено на коробочці, але в принципі схоже. Функціоналу тут, звісно, що ніякого нема, це просто отака от побудова, яку можна десь поставити на пластинку і використовувати як стіну. По якості детальок можу сказати, що вони тут не дуже. Якщо подивитися назад, то це особливо помітно, що тут дуже багато шпаринок, які в принципі важко не помітити. Ну і також, що дивно, то зверху тут використовуються навіщось ось такі от одинарні детальки, пластинки, хоча можна було використати просто довгу плоску пластинку. Не розумію, навіщо це було дробити, хоча так би воно навпаки краще зафіксувало нижні детальки. Ну і тепер, звісно, що...
Амогус.
В принципі, як ви бачите, виглядає фігурка досить гарно. Тут є принт ось такого черепа на піратській шапці. Також є от такі от візерунки на віконечку з цього скафандра. Ну і також з цікавого, ця фігурка може робити ось так. Насправді, після цього трошки відвалюються позаду балони, але це я вам точно мусив показати. Якщо зняти балони, то взагалі ця фігурка може відкриватися більше. Але через те, що балони впираються в тіло цього персонажа, то не можна нормально відкривати цей, так би мовити, рот. Але виглядає фігурка, в принципі, досить прикольно і цікаво. Ну і також в цього персонажа на ногах знизу є дзюри, тому можна поставити цю фігурку на будь-яку детальку з пінами Лего. Ну і, до речі, головний убір тут можна змінювати, оскільки він вчіпляється на таку от детальку і можна вдягнути сюди, в принципі, напевно, будь-який головний убір. Головне, щоб він не впирався в саму фігурку. Ну і тепер друга коробочка, яка весь цей час лежала у нас тут збоку дуже і дуже скромно.
Але тут уже, наскільки я бачу, трошки більше цікавих детальок. Наприклад, є ось така деталька, яка кріпиться на два на два пластинку Лего, ну або кубик, і має зверху ось такий пін по центру. Також тут є ось такі прикольні кутники стола. Ну і звісно, що про детальки самої фігурки я говорити не буду, оскільки ми вже їх бачили. Приступаємо до збірки. Почнемо ми з інструкції цього набору, і насправді затримуватись ми на ній не будемо, бо вона така ж, як і у попереднього. Тепер запасні детальки, і вони на диво тут є. Це аж одна ось така от дуже розщедрились китайці однопінова плиточка, яка закриває піни. Нагадаю, що у попередньому наборі у нас не було жодної запасної детальки. Тепер конструкція. Вона тут складається з стола і, звісно, що чотирьох отаких от крісел. Насправді вони якісь дуже дивні, оскільки вони не пропорційні персонажу, ну але які вже є. Вони всі абсолютно ідентичні, і єдине, що вони можуть робити, це гнути отак от спинку. А ось так у нас виглядає стіл з цього набору. Він на отаких от якби ніжках, також тут є кнопка по центру, яка захищена склом. Ну і насправді ця конструкція теж на коробці виглядала набагато епічніше, ніж наяву. Хоча в цій конструкції, напевно, є набагато більше цікавих детальок, ніж у попередній. Наприклад, ось такі от кутнички, які червоні, ці от коричневі кутнички, ну і в принципі принтована деталька по центру. Якість детальок тут посередня, така ж, як і у попередньому наборі. Ну а тепер наш космонавт зелений, який має, напевно, надію посмажити це яйце під впливом радіації сонця. Інакше я не можу пояснити наявність яйця у нього на голові. Хоча це все жарти, насправді у грі є дійсно от такий от головний убір. В принципі, сам по собі космонавт нічим не відрізняється від свого фіолетового брата. Але одна відмінність все-таки є. Це те, що тут зажали дати на головний убір ось таку от штучку, яка була в нашого цього дябчика. Якщо зняти головний убір з цього персонажа, то можна побачити, що зараз ця деталька причепилася в шапці, але насправді вона кріпилася окремо і служила для того, щоб цей персонаж мав змогу надягнути капелюха. Тобто, якщо ви захочете одягнути якийсь головний убір, а не звичайні пластинки Лего на голову цього персонажа, то у вас це не вдасться зробити. Хіба що ту детальку ви будете запозичувати у інших дябчиків. Ну і я вважаю це досить серйозний прокол, оскільки це дуже і дуже потрібно для кастомізації цього космонавта. Не розумію, чому на цьому китайці хотіли зекономити і все ж таки поклали запасну детальку. Краще б замість оцієї запасної детальки, навіть не просто краще, а набагато, щоб тут було кріплення для цього персонажа, щоб він також мав змогу надягати головний убір. Ну і ось таких от двох персонажів з гри Among Us ми сьогодні розглянули. Насправді якість детальок у них досить посередня. Також самі конструкції виглядають не дуже прикольно.
Ну і заплатив я за одну фігурку цілих п'ятдесят п'ять гривень, і за такі гроші я вам це не хочу рекомендувати, оскільки якість детальок тут дійсно дуже посередня за такі гроші. Хоча, якщо ви є фанатом цієї гри і хочете отримати лего фігурки та бачити ці набори, то в принципі можете собі для якоїсь колекції такі фігурки купити. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, також пишіть ваші коментарі, поширюйте це відео. Ну і дякую вам за перегляд. Гарного настрою!